Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Двічі за цю ніч обстріляли російські війська Нікополь на Дніпропетровщині. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти застосували гради та важку артилерію. Пошкоджені гімназія, санаторій, сім приватних будинків, три господарські споруди, два гаражі, три автівки та причіп. Понівечені лінії електропередач, газогони. Загиблих та потерпілих немає. Вранці ворог знову вдарив по місту. Поцілив дроном камікадзе. Наслідки уточнюють фахівці. Об'єкти критичної інфраструктури стали ціллю росіян на Рівненщині. Окупанти вранці знову атакували область безпілотниками. Під час удару, за попередньою інформацією, люди не постраждали, повідомив керівник обласної державної адміністрації Олександр Коваль. На місці працюють усі відповідні служби. Перед цим росіяни дронами завдали удару по критичній інфраструктурі Тернополя і частково знеструмили місто. Наразі енергетики та рятувальники працюють над ліквідацією наслідків цієї атаки. У лікарні Дніпра досі у вкрай важкому стані троє поранених після ракетного удару по Царичанці тридцятого листопада. Тоді через російську атаку четверо людей загинули, двадцять п'ятеро травмовані. Найважчих доправили в обласний центр. Нині в реанімації четверо пацієнтів. Одного з постраждалих вдалося стабілізувати. У чоловіка осколкові поранення. Він розповів, що разом з колегами їхав в автобусі, коли пролунав потужний вибух.
Запах сірки різкий. І вспышка, взрыв. Все, а то далі як в тумані. Випали з машини, так що вилізли. І хто куди, бо думали, що взірветься либо машина, либо ще один прильот буде. Розповзалися в різні сторони. І все, і приїхала скора.
Дві жіночки, вони після надання допомоги в середньому стані важкості були направлені назад до Царичанки. Життю нічого не загрожує, розписана терапія, там все добре. А ось троє ще вкрай, вкрай важкі. У нього пошкодження легені, діафрагми, шлунку, кишківника, поранення лівого плеча, плечової кістки, пошкодження плечової артерії, перелом всіх ребер зліва. Він оперований трьома бригадами хірургів.
сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів – це сума нового пакета військової допомоги, який виділили Україні Сполучені Штати. Про таке йдеться у заяві голови Держдепу Ентоні Блінкена. У переліку ракети «Стінгер», засоби протидії безпілотникам, артснаряди, боєприпаси для хаймарсів, протипіхотні міни, джавеліни, обладнання для підривних робіт і захисту критично важливої інфраструктури. До слова, саме цей пакет – це ілюстрація різкого збільшення обсягу поставок зброї у рамках програми пі ді ей.
За нею, нагадаю, американський президент застосовує спецповноваження на використання арсеналів Пентагону. Попередні пакети становили до чверті мільярда доларів. Німеччина до кінця року передасть Україні новий пакет військової допомоги на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. У ньому здебільшого будуть засоби протиповітряної оборони. Про це повідомив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час візиту у Київ напередодні. Він запевнив президента Володимира Зеленського, що підтримка української П П О в умовах постійних обстрілів енергосистеми залишається для Німеччини центральною темою. Шольц нагадав, що Німеччина зараз лідирує за обсягом військової допомоги Україні серед країн Європи і запевнив, що так буде і надалі.
Zentral bleibt für uns die Unterstützung.
Пріоритетом для нас і надалі буде підтримка П П О. Ми вже надали п'ять повних комплектів систем Айріс-Ті, три системи «Петріот», понад п'ятдесят гепардів з ракетами, снарядами і запчастинами. Ще в грудні надійде шоста система Айріс-Ті, пускові установки для «Петріота» і «Гепарди». І в двадцять п'ятому році ми теж будемо постачати системи П П О, гаубиці, дрони бойові і розвідувальні, і крім того, шість озброєних вертольотів «Сі Кінг». Я сьогодні тут у Києві чітко адресую Путіну. Німеччина має велику витримку, і ми будемо стояти на боці України, скільки потрібно.
Пентагон не має доказів активної участі північнокорейських військ у боях проти України. Однак ситуація може змінитися будь-якої миті. Про таке заявив на брифінгу речник американського Міноборони Патрік Райдер і додав, що у багатьох випадках бійців армії Кіма інтегрували у російські підрозділи, і серед них уже є загиблі, зокрема унаслідок українських ударів по російських об'єктах.
Portion of those soldiers have already moved closer to Ukraine towards Russia's Kursk Oblast, near the border with Ukraine, uh, approximately a couple thousand, uh, with a smaller number already present in the Kursk region.
Частина північнокорейських військ уже впритул наблизилася до України, а саме у Курській області. Вашингтон і надалі стурбований тим, що Москва планує використати їх як живу силу у бойових діях проти українських військових, або бодай протидіяти операціям Зе Ес У в Курській області.
Uh, we remain concerned that Russia intends to use these soldiers in combat or to support combat operations against Ukrainian forces in Kursk.
Ми продовжуємо стежити за ситуацією та консультуємося з українськими партнерами.
Uh, we continue to monitor closely and are consulting with our Ukrainian partners.
Нові кадрові рішення у Збройних силах анонсував президент. Про це він заявив напередодні на спільній прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Києві. Володимир Зеленський зауважив, що нові призначення не останні на шляху реалізації плану стійкості. Нагадаю, днями президент призначив нового командувача сухопутних військ Зе Ес У. Ним став генерал-майор Михайло Драпатий, а Олега Апостола призначили заступником головнокомандувача Збройних сил.
Нещодавно я представляв план стійкості, передусім всередині нашої держави, і обороноздатність, спроможність, наше військо є одним із головних пріоритетних пунктів, крім єдності інших пунктів цього плану. Там є конкретні реформи, конкретні рішення. Ці конкретні рішення роблять конкретні люди. Це не останні перестановки, вони будуть, а тому що треба рухатись швидше.
У Дніпрі повідомили про підозру неповнолітньому пасажиру Б М В. Йдеться про смертельну аварію у неділю. Як уточнили в обласній поліції, підозра за статтею «Ненадання допомоги постраждалим». Вона передбачає позбавлення волі до п'яти років. Нагадаю, ввечері першого грудня дев'ятнадцятирічний водій Б М В врізався у «Форд». На місці загинула дівчинка десяти років, пасажирка «Форда». Водій цього авто та ще троє пасажирів, серед яких двоє дітей, травмовані. Керманичу Б М В учора оголосили підозру. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. За даними слідства, він значно перевищив швидкість, що й стало причиною цього зіткнення. Канада запровадила санкції проти грузинських чиновників, які причетні до порушення прав людини. Про таке заявила тамтешня міністр закордонних справ Мелані Жолі. Наголосила, що на тлі останніх подій її країна солідарна з грузинським народом і заразом стурбована тим, що Росія намагається повернути Грузію у свою зону впливу. Раніше національні санкції запровадили країни Балтії, зокрема проти причетних до придушення народних протестів. Антиурядові акції тривають у Грузії, відколи там оголосили результати парламентських виборів. Останні кілька днів ситуація загострилася, коли керівна партія заявила про заморозку переговорів з Є С про вступ. Щовечора сотні людей збираються під будівлею парламенту у Тбілісі. Аналогічні протести розгортаються і в інших містах. Напередодні поліція застосувала проти натовпу водомети і перцевий газ. Серед затриманих, а їх більше двох сотень, один з лідерів опозиції Зураб Джапарідзе.
Я викладаю англійську і стою тут не лише за себе чи свою родину, а й за своїх учнів. Ми всі заслужили бути частиною Є С і тому не здамося, поки не досягнемо бажаного. Грузія – частина європейської сім'ї, але наша влада бреше нам в очі. Нехай женуться за нами, нехай намагаються зловити людей у підземці чи житлових кварталах. Ми не втомимося вимагати свого, і це теж частина європейського майбутнього.
Понад дві сотні боїв за добу на передовій. Найбільше росіяни штурмували на Курахівському напрямку. Докладніше нам готовий розказати речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож чекаємо від вас деталей, як минула ця доба на фронті.
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! Триває тисяча чотирнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось двісті одне бойове зіткнення. За підтримки авіації на Харківському напрямку російські окупанти вісім разів атакували в районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. Успіху не мали. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили сім атак російських окупантів неподалік Дворічної, Петропавлівки, Зеленого Гаю, Колісниківки та Лозової. На Лиманському напрямку минулої доби ворог одинадцять разів атакував поблизу Греківки, Чернещини, Копанки, Ямполівки та Тернів.
На Сіверському напрямку українські воїни відбили одну атаку в районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували чотири рази у районах Григорівки та Часового Яру. Успіху не мали. На Торецькому напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак неподалік населених пунктів Торецьк, Неліпівка та Щербанівка. Більшість атак російські окупанти спрямували на Торецьк. На Покровському напрямку українські воїни протягом минулої доби зупинили сорок атак російських окупантів у бік населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Красний Яр, Даченське, Жовте, Чумацьке та Новий Труд. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили шістдесят сім ворожих атак у районах населених пунктів Берестки, Старі Терни, Сонцівка, Новодмитрівка, Зоря, Курахове, Дальнє, Катеринівка, Антонівка, Таганівка. На Времівському напрямку противник здійснив тридцять атак у районах Константинопольського, Роздольного, Великої Новосілки, Новоандріївки, Новосілки та Новополя. Успіху не мав. На Гуляйпільському напрямку ворог завдав авіаційного удару штурмовою авіацією по району населеного пункту Гуляйполе. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили три атаки неподалік е, е, острова Козацький. Збройні сили України продовжують ведення операції у Курській області. Минулої доби на Курському напрямку відбулось п'ятнадцять бойових зіткнень. Ворог завдав чотирнадцять авіаційних ударів, скинувши по Курщині тридцять керованих авіаційних бомб. Також здійснив триста вісімдесят один арте- артилерійський обстріл. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням трьох ракет. Також російські терористи здійснили тридцять п'ять авіаційних ударів, скинувши п'ятдесят три керованих авіаційних бомби. Також російські терористи здійснили п'ять тисяч обстрілів, сто сорок один із них із реактивних систем залпового вогню. Анастасія.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів за цю добу?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сімсот вісімдесят російських загарбників. Також українські воїни знищили вісім танків, двадцять два бойові броньовані машини, двадцять три артилерійські системи, тридцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, шістдесят автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Ми неодмінно переможемо. Вдячна вам за докладну інформацію. На зв'язку зі студією Інтера був речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов.